В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, притча про того чоловіка, який, можна сказати, трошки був, ну як би це сказати, напевно, немає гіршого, коли людина готує якусь вечерю, запрошує когось, і ті люди всі відмовляються. Причому відмовляються в останній момент, коли вже вечеря готова. Хоч бери і сам їж. Звичайно, що ця притча сьогоднішня має таку, як би сказати, таку пряму аудиторію. Напряму Господь говорить до вибраного народу. Він говорить до них і каже, для вас я зробив оту вечерю. Для вас я все зробив. Що ви зробили? Відмовилися. Але зрозуміло, що Євангеліє – це не є щось, що має якесь часове обмеження. Євангеліє – це щось, що написано на віки. Ви уявляєте, це Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, воно вже має дві, майже дві тисячі років. І зрозуміло, що Ісус Христос, говорячи, мав щось глибше на меті, не тільки ото дорікнути ізраїльському народові на те, що ти не прийшов на вечерю. Він розширив цю аудиторію. І ми з вами стали частиною її. Він звертається не тільки до ізраїльтян, він звертається до кожного з нас. І що цікаво, звертається в дуже цікавий спосіб. Як той, хто запросив. Бог Вседержитель, Бог Творець, Бог Всемогутній. Він спокійно міг би заставити. Він спокійно міг би примусити кого-небудь зробити те, що він хоче. А він запрошує. Бо йому не йдеться про те, щоб людина мусила там бути. Йому йдеться про те, щоб людина хотіла там бути. Цар. Цар, який закохався в бідну дівчину. Як він може знати, чи вона кохає його, чи просто робить це із послуги, бо він є цар? Єдина можливість йому зректися всього. Зректися царства, зректися оцієї всієї сили і прийти до тієї дівчини і зізнатися їй в любові. Тоді вона скаже йому, чи в коханні, тоді вона скаже йому правду. Інакше вона буде боятися його. Інакше вона зі страху погодиться. І тому в сьогоднішній притчі то цей господар не приказує їй, а запрошує. Кого ми з вами, якби ми робили весілля, кого би ми запросили на весілля?
Ну, правда? Ну тих, з ким, з ким нам приємно бути. Ну то пощо мені просити кого-небудь, кого я не знаю і так далі. Правда? Зазвичай запрошення йдуть на перше, то то найближче коло, а тоді, якщо ще є місця, то трошечки далі, то коло знайомих, друзів, рідних і так далі. І ось це те перше, що Господь нам сьогодні сказав. Він не хоче, Він не запрошує чужих. Він запрошує своїх. Він запрошує тих, кого він знає. А ті, кого він знає, ті, які би мали бути його рідними, стали йому чужими. І тут не справа є в тому, що вони відмовилися. Кожна людина може відмовитися. Людина, яка захворіла, має право відмовитися і сказати, ну, я не маю як. Ви уявіть, і тому Господь в тій притчі бере оці такі причини відмови. Той каже, купив п'ять пар волів, ну то що п'ять пар волів не почекає ще тиждень, що з них станеться? Купив поле, ну то що з полем станеться? Одружився, ну то приїдь з дружиною. В чому проблема? Чому вони відмовляються? Не тому, що не можуть, тому що не хочуть. Він запрошує їх, хоча міг би присилувати, заставити. Вони не приходять не тому, що не можуть, а тому, що не хочуть. Це є той стан, про який Господь говорить, який не є щось таке, бо зрозуміло, що якщо ми підтримуємо теплі стосунки із своїми сусідами, своїми рідними, якщо ми добре спілкуємося і так далі, хто з них відмовиться прийти до вас на вечерю? Правда? Хто? Кому ми відмовляємо? То особливо в Німеччині. Приходять такі формальні запрошення. Ми там робимо якийсь там ювілей, то то приходіть до нас. Зазвичай креслиться там, я не можу, бо в мене є інші якісь там причини, того терміни. Чому? Та бо мені там не цікаво. Я тих людей не знаю, вони для мене є чужі, що я буду з ними там робити? Бачите, той різний підхід християнства. Якщо людина перманентно відходить від Бога, якщо людина перманентно, навіть, я ще раз говорю, він звертається не до чужих, він звертається особливо до тих християн. Якщо людина не готова прийняти Бога як щось своє власне, як щось, що є, є рідне, то воно побудується у ті такі чисто формальні стосунки. Ті стосунки, які призведуть до того, що ми потім скажемо, ах, там щось таке твориться, я там нічого не розумію, чого я там маю йти. Бо в даному випадку, і тут дуже важливо, Бог обертає перспективу. Він запрошує, але в кінці каже, я свої справу зробив. Все, що від мене, все зроблено.
Є храм, є літургії, є все, я готовий прийти. Я зі свого боку зробив все. Тепер ваш хід. І каже, тому є багато покликаних. Я покликав, я не зробив якийсь вибір до вибраного народу. Я не побудував якісь границі національні чи ще якісь. Я кажу, всім приходь. Тобто зі свого боку він зробив все. Тепер є відповідь людини. Чи людина схоче прийти, чи не схоче, це вже її справа. Це її право сказати, ні, я не хочу. Але і тут це є дуже велике. Бо якщо би Бог авторитетом заставив людину прийти, людина не є відповідальна тоді за причини, за наслідки. Коли людина вільна, вона є відповідальна за наслідки. Тобто, коли я вибираю і чітко кажу, я не хочу того всього, то для мене якесь смішне, дурне і непотрібне. Особливо це стосується, я не вірю в Бога. Таке враження, що людина – це є центр якоїсь величезної вселенної. Порівняти себе, чи поставити себе у порівняння до тої ж таки сонячної системи, чи ще щось, ми і настільки малі, як маленька мікроба. І ми пробуємо тим самим показати, я не вірю в Бога, ну і що? Що Богові від того? Гірше стало? Мені стало гірше. Бо тому що мені тоді бракує віри. А звідки я буду брати віру в себе, віру в своє кохання, віру в свою любов? Адже ж якщо я не вірю в свою любов, то я ніколи не зможу полюбити, бо я без віри у свою любов. Я мушу перше сам повірити, що я годен, можу збудувати родину. Я мушу в себе повірити, як я повірю своїм друзям і так далі. Звідки я візьму цієї віри? Тобто Бог віддає це все в наші руки і каже, я вас покликав. Багато покликав. Але, на жаль, є тільки частинка вибраних тих, які готові йти і брати оті щирі, прості, чи будувати такі щирі, прості стосунки з Богом. Для цього не потрібно закінчувати університети, для цього не потрібно вчити богослов'я. Це щось має бути природньо. Так як природньо чоловік любить дружину, так як природньо діти люблять своїх батьків. В тому має, чи батьки люблять своїх дітей. В цьому немає якоїсь навченості, в цьому немає якоїсь вивченості. Всі мають, можуть це зробити, тому що це має бути природнім. Там, де зникає оця природність, там приходить натомість формальність. Тоді вже ми чуємося незапрошеними, а ми вже тоді чуємося обов'язково, що треба прийти. І тоді вже оце стає обов'язок, будь-який обов'язок, він стає важким. І тоді оці обов'язки, які ми собі набираємо, особливо це стосується наших українських жінок, Які просто так помолитися не можуть, не мусять перше на себе набрати п'ятнадцять обов'язків, от тридцять п'ять вервичок за один тиждень, а тоді вони будуть молитися. От, якщо ви хочете молитися, моліться, вам не треба обов'язків. Вам не треба брати якісь на себе. Просто собі вклякайте і моліться. Це має бути природно. Це має бути без якогось насильства, без нічого. Це є та відповідь Богові на його запрошення. Якщо я прийшов на весілля тільки тому, що мушу, то те весілля для мене буде важке. А от якщо я прийшов тому, що хочу, це весілля буде приносити мені радість. Я хочу мати Бога в своєму житті. Від Бога йдуть усі ті цінності, усі всі ті глибинні, фундаментальні чесноти, які людина не може ніде інде знайти, як тільки у храмі, як тільки у тих святих таїнствах. Це є велика, це є глибинна віра, це є любов, це є надія, це є всі оті позитивні, добрі риси людського характеру. Саме для цього людина приходить до храму, бо вона є запрошена. Ми запрошуємо, Господь запрошує нас усіх. Він не робить винятків, Він робить всю оцю соціальну, тут, як би сказати, ту, ту драбину від найбільш отих таких найменших калік, сліпих і так далі, до отих господарів, які є були багачами. Він всіх запрошує, він не робить якихось винятків. Чи ми відповімо, чи не відповімо? Це стоїть в наших руках. Це вже наша, як би сказати, та відповідальність. Він обернув це все, він віддав це все в наші руки. Він вже не є той, який веде кожного дня ізраїльський народ і каже, ви вже можете самі йти, ви вже дорослі, вам вже не треба як малу дитинку тримати, вчити ходити. Ви вмієте це робити. Вам треба тільки відважитися, тільки попробувати. Цей шлях до Бога, він не є важкий. Цей шлях до Бога, він не є закритий для когось ексклюзивного, для когось виняткового. Він є для всіх. І тому Господь звертається до всіх. Каже, багато покликаних, багато дуже покликаних. Давайте будемо тими вибраними, давайте відповімо Богу на це Його запрошення. І дійсно щиро в своєму серці звернемося до Нього. Ми маємо стільки-стільки прохань, починаючи від тої проклятої війни і закінчуючи нашими особистими війнами, внутрішніми війнами, родинними війнами, війнами між отими різними людьми і так далі. Ми стільки потребуємо миру. Чому ми не просимо того миру у Бога? Він готовий той мир дати, але нам треба його виборити, нам треба його вимолити. Бо те, що ті люди відповіли, це вже став результатом того, що вони довший час Більше не хотіли спілкуватися з Богом, не більше не хотіли з ним говорити. Навіть якщо причому, зауважте, що свої обов'язки вони виконували. Бо обов'язок, чи то суботні і так далі, був на всю, на весь ізраїльський народ. Вчимося будувати з Богом стосунки не через мушу, а через хочу. Я молюся не тому, що мушу, а тому, що хочу. Це дає мені, це будує мій світогляд, це міняє мене, це робить мене лагіднішим. Це дає мені оту трошки малесеньку частичку миру, хоча б для своєї моєї власної душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!